Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Всім, хто долучився до мого каналу, я розповідаю, що я тут вирощую бройлера Росс-708. Сьогодні у нас 13-та доба, якщо не рахувати першу, коли вони вивелися. Так? Закінчили вони виводитися 1 вересня, сьогодні 16. Виходить 2 вересня їм була перша доба. Ну і поїхали далі, то виходить, що сьогодні 15-та доба. Ось. Сидять вони під такою червоненькою лампочкою, їдять, п'ють, ростуть, слава Богу, лише ні в року. Зараз на дворі дощить і досить така сировата погода. Сидять вони під червоною лампочкою. Дуже вже красиво попідростали, хтось гріється, хтось собі спатунькає по-різному. Ось вімкнула, щоб трошки вам було краще видно. Подивіться, 3-літрова поїлочка в них стоїть. На метрову годівничку. Ось вміщується 8 курчат. Ну, інколи, якщо вони дуже-дуже так уже штивненько, близенько посідають, то може і 9 влізтися. Хочете, давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І одненьке туди пішло. Загалом вони їдять ще й з цього боку, годівничка стоїть у них. Тому <laughs> дуже кумедні, вони, ну, такі ліниві трошечки, можна це так назвати, типові бройлери. Ось. Вони навіть не хочуть стати на ножки, ось так, щоб пройтися від годівнички до годівнички. Навприсядки, гоп-гоп, перейшли, перейшли і все. 3 літри уже на 15-ту добу вони випивають за день і за ніч. Уже міняємо їм двічі. Якщо не допили, то обов'язково змінюємо, тому що немає сенсу, щоб там ті залишки залишалися у них у поїлочці. Дуже, як на мене, чудово опірилися. Ну і хто пам'ятає, коли вони лише вивелися, яку частинку вони території займали тут. Тут брудер знаходиться метр на метр, сіточка 1 на 1 і товщина прутика також 1 мм. Ось. Ну, такі вони чудові. Неповторні, можна ще так їх назвати. Просто фантастичні.
Чому я так нахвалюю їх? Тому що ще останній виводок буквально в мене не виходило їх, щоб вони росли так швидко і так потужно, можна це і так назвати. Тобто вони росли, щось трошки я намагалася, то один корм купляла, то інший, то третій, то десятий, і толку було дуже-дуже мало. Ну, взагалі, наче й був приріст, але люди тішилися і дуже часто, можна так сказати, хвасталися, що у них там кури ростуть, вау, як швидко, а в мене не було такого. Єдине, що я помітила, от ото такий якби послід на одному чорний, такий як смола, можна це так назвати. Не знаю чому, дайте ближче вам покажу. Бачите, це не пронос. Він сидів, ймовірно, на сітці, собі пуркнув, і то йому присохло. Бо загалом дивлюся дуже, ну, хто дивиться на какуні, да? Тільки молоді батьки, тобто батьки, в яких малесенькі дітки. Ось, і ті, хто має курей. Тому що це перший показник здорового маляти, чи людського, чи пташиного. Ось. Ну, загалом, ау! Такі кумедні. Клюються любопитні дуже такі. Біжуть до рук. О, бачите, дехто отаким прокакунюється. Ну, скажу вам відверто, сьогодні 15-та доба, я ще від кокцидіозу нічого не давала. Тому думаю, що сьогодні їм дам, 3 дні нехай проп'ють, і буде все у них супер. Не знаю, як вам би ще краще їх показати. Нагадую всім новим глядачам, хто зі мною лише зараз під'єднався, можливо, ймовірно, ті відео не бачили, то я вам оголошу, анонсую, що в 45 днів буду їх важити. Це в нас буде 15 жовтня. Буду виконувати забій птиці і буду їх уже важити. Зважу тушкою і зважу живою вагою. Верніше, навпаки, спочатку живою, а потім тушкою. Тому слідкуйте. Важити їх отак щотижня не буду. Мені подобається, як вони зараз виглядають і як ростуть. Я зважу для себе, звичайно, мені дуже цікаво, а вже вам покажу в 45 днів. Тому можете собі відрахувати, або ж десь занотувати, або ж підписатися, щоб не пропустити. І обов'язково ви будете в курсі всіх-всіх-всіх подій. Ось.
Хотіла би якось вам їх показати більш. Ой, ой! Налякала, налякала. Ось так. Ближче, ближче. Не знаю, не передається вам, скоріш за все, розмір, чи, можливо, передається. Погляньте, це моя долонька. Так, так, ти дуже. Думаю, що це їсти не дає, привалила тут серед ночі. Ніч темна на дворі. Ну, і єдине, що той факт, що я цього разу роблю при вирощуванні бройлера, і, можливо, це також позитивно впливає на швидкість приросту та якість самої птиці, це те, що я не вимикаю їм світло. Взагалі. Ні на одну годину, ні на одну хвилину, ніякогісінько. Вже сьогодні навіть придбала, до речі, вам покажу, отаку лампу в Аврорі по 100 з чимось гривень. Це не реклама, просто ось вона заряджається. І поки світла не вимикають, то вона тут висить. Звичайно, я її вимикаю. Але потім, коли світло вимикається, то я її вмикаю. Не знаю, ця партія бройлера вирощується без проблем. Побачимо, як буде наступна. Наступна вже буде досить швидко. Покладемо в інкубатор, виведемо, і тоді вже будемо цих малят переселяти, а сюди продезінфікуємо, тут помиємо, а сюди заселимо нову партію. Звичайно, вирощую їх не побагато, 30 яєць замовляю. Вивелося цього разу 88% малят. Ось одне було пропало на другий день, не знаю чому. Ну, пропало, я не досліджувала. Просто прийшли, а його вже немає. Ось. Решта, тьфу-тьфу-тьфу, ні в року до цього часу дожили. Вже будемо бачити, що буде далі. Корм, до речі, я взяла такий, що навіть при тому, що він містить кокцидіостатик, він має і з-за кордону кокцидіостатик, і тому його можна використовувати, може так, на постійній основі, і навіть після забою птиці цей кокцидіостатик в кров не потрапляє, він йде тільки в кишківник. Тому це також, я рахую, що дуже-дуже є круто.
Такі то справи. Сьогодні ми побували тільки в бройлерів, тільки на них подивилися, що тут. Дивитися особо нема на що, фаверольки сплять. Уже, до речі, 4 тут всілися на банти. Тут у нас вже 2, 4, 6 сиділо, одну зігнала. І там 3. Сиділо 4, теж одну зігнала. Решта ще поки що сплять, кочують отак по кубках. Ну, а загалом уже розповім вам далі іншим разом, що стосується іншої птиці, яка є в моєму пташнику. Є ще китайські шовкові і фаверольки. І все. Поки що в пташнику у мене немає більш нічого. Отака птахобітанія дещо стала ціленаправленою і не такою вже хаотичною і всебічною. Можна це так назвати. Готуємося до зими, готуємо ще пташники, робимо їх, ще дуже-дуже багато роботи. От, до речі, таку ще лампу я купила також. О. Це теж на батарейках лампочка. Одна на зарядці, дві на батарейці. Ну, світити маємо чим, а обігрів будемо бачити, тому що в мене пташник виготовлений повністю з OSB панелі, взагалі нічим не утеплений, тому і вибрана птиця фавероль, що вона не боїться зими, вибрані пухові, вони також зими не бояться. Ну, а для бройлерів ще одну партію взяли, побачимо, сподіваємося, що Бог поможе нам доростити її до морозів. Дуже дякуємо Збройним силам України, що допомагають нам робити наші справи тут, роблячи свої справи там. Ну, бажаю всім нам миру, добра, достатку, благополуччя. Нехай буде здорова ваша птиця. Нехай все, що ви собі задумали, вам вдасться. Міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!